Євангелія від Івана, розділ 1. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він буде переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас, що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто кличе в пустелі. Рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая. Були послані від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?»
Іван у відповідь їм сказав: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Іван, промовляючи: «Бачив я, що Дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий!» І коли він говорив, почули це обидва його учні й пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві, що в перекладі означає вчитель, де ти живеш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли, побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Наступного дня забажав він піти в Галилею. Знайшов там Ісус Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». Пилип же був з Витсаїди, з міста Андрія й Петра. Пилип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа». А Натанаїл сказав йому: «Чи може бути щось доброго з Назарета?» Каже йому Пилип: «Іди і подивися». Побачивши Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею».
Відповів Натанаїл і сказав йому: Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. Ісус у відповідь сказав йому: Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, ще більше від цього побачиш. І він сказав йому: Істинно, істинно кажу вам, відтепер побачите відкрите небо й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином.